This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
І всім привіт, ви на каналі Сонік Play. І сьогодні ми з вами будемо грати в гру МАЙНСКАЙБЛОК версія 0.1.2. В цій грі нашій любимій вийшло нове обновлення, і давайте подивимось. Настройки як по-прежньому закриті, а грати що? Грати тут помінився фон, но я як знаю, кстати, що це якесь новорічне обновлення. Давайте зайдемо в лабіринт, подивимось. Привіт, допоможеш мені знайти три подарунка на Новий рік. Добре. Да, я допоможу. Ой. О, тут баги исправленные. І ми тепер тут должны це не касаясь мишки. Только моя мышка, на жаль, сливается з задним фоном чуть-чуть. Но я думаю, это не проблематично. Ми должны, як в прошлому разі, це не доторкатися до цих ям. Бо якщо ми до них доторкнемося, то ми програємо. І впадемо туди. Це, кстати, старий рівень, як в минулих це обновленнях. Тут це тільки тут замість подарка должен стоять чувачок один. Ну да, ось такий, який розовий. А це вже новий рівень, він доволі таки такий сложноватий. Я не знаю, чому він такий сложний, але я його попитаюсь пройти. Зараз треба ось так отут пройти. Він, во-первых, сложный, а во-вторых, он долгий. Ага. Ось так от. Ось так от. Рівень реально сложний. Блін. Я програю дуже сильно. Та тут ще і забагатися ніяк не можна. Рівень дуже сильно важкий. Ось так от во. Уже я кудись доходжу. Та ну блін. Коротше, друзі, в мене не вийшло пройти той рівень. Я проходжу інший. Куди мишка моя пропала? Ой. Треба ось цей рівень пройти. Ну, типа, я пройшов той рівень і забрав той подарок. Тепер треба забрати зелений подарок. Давайте ми його зараз заберемо.
Так, ось так от проходимо. Ну, це ми рівень знаємо, ми його вже проходили. Тільки треба тут не зафейлить. Буде грустно. Так, ось так от проходимо. Так. Ось так от і ми з вами пройшли. Заберемо подарок. Дякую тобі велике. Вийти в главне меню. А, і ми пройшли гру. Ну, на цьому версія цієї гри в МайнСкайБлок закінчилася. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Не забувайте ставити колокольчик на моє відео і всіх з наступаючим новим роком. Побачимось у 2025 году і всім пока-пока, побачимось.